Всім привіт! Ми учні студії театрального мистецтва «Аніка» та активні читачі бібліотеки номер тридцять сім. Ми любимо збиратися разом та ділитися враженнями з прочитаних книжок.
Усім привіт! Мене звати Мирон Позняков. Я дуже люблю читати книги, особливо серії «Світ навколо нас». Мені дуже сподобалась серія про динозаврів. Там є дуже много різних видів динозаврів. Мені більше всього запам'ятався Доліхоринхопс, тому що він був типічним мешканцем води, та його лапи перетворилися на великі плавники. Усім рекомендую завітати в бібліотеку номер тридцять сім.
Всім привіт! Мене звуть Аліса Просяновська. Я читачка бібліотеки номер тридцять сім. Мені подобається серія книжок «Світ навколо нас». Я прочитала книжку «Сільськогосподарська техніка». Я дізналася, що сільськогосподарська техніка основана тисячі тисячі років до нашої ери. Всім раджу прочитати цю книжку. До побачення!
Мене звуть Ельміра Тіпаян. Я люблю читати книжки. Мені дуже подобається книга серії «Світ навколо нас», а особливо книга мешканців морів та океанів, у якій я дізналась багато про морських тварин. Рекомендую всім завітати до бібліотеки номер тридцять сім та прочитати там багато книжок.
Вітаю, я Йорданова Кіра. Мені сподобалась ця книжка про сучасні літаки. Хоч вона і маленька, в ній дуже багато цікавої інформації. Мені сподобався літак Boeing ікс сорок вісім. Це один із нових літаків, який зараз проходить літальний іспит. Він може розганятися до двохсот кілометрів за годину.
Це дуже цікава книжка. Пропоную цю книжку для читання.
Привіт, мене звуть Ліза Щербакова. Я люблю читати книжки, а особливо серія «Світ навколо нас». Я люблю, люблю читати книжки серія про кішок, а особливо мені подобається сіамська кішка, тому що вона мила і красива.
Усім привіт! Мене звуть Марк. Я читач бібліотеки номер тридцять сім. Останню книжку, яку я прочитав, про кораблі із серії «Світ навколо нас». Мені сподобався екокорабль, який працює від сонячної батареї. Цю та інші книжки ви знайдете у тридцять сьомій бібліотеці.
Мене звуть Половкова Аліна. Я дуже люблю читати книжки. Мені дуже подобається серія книг «Світ навколо нас», а особливо серія «Рослинний світ України», у якій зібрано багато рослин, які живуть навколо нас. Наприклад, кульбаба росте по всій території України. Жовта головка кульбаби являє собою кошик з квітами. Також її використовують у медицині. Всім рекомендую обов'язково завітати в бібліотеку номер тридцять сім та прочитати цю та багато книжок з цієї серії.
Всім привіт! Мене звуть Мілана. Я люблю читати книжки «Світ навколо нас». Ось ця книжка називається «Коні». Я в ній дізнався новеньке, що бувають різні коні, бувають кольорові коні. І ще я займаюся на ось такій лошадці. Бувають різні породи. І ще називається ця книжка «Світ навколо нас». Приходьте в бібліотеку тридцять сім і, і вибирайте всі книжки, які вам сподобались.
Вітаю! Я читачка бібліотеки номер тридцять сім Аня Бондаренко. Мені подобається серія книжок «Світ навколо нас». Цього разу я взяла книжку «Підводні човни та підводні апарати». Найбільше мені сподобався підводний апарат «Ековояджер». Це робот-субмарина, який може працювати шість місяців на глибині без втручання людини. Рекомендую усім зайти у бібліотеку номер тридцять сім, прочитати цю книжку та багато інших.
Вітаю вас! Мене звуть Софія Широкова. Я дуже люблю читати книжки. Мені подобається серія книг «Світ навколо нас», а особливо серія про собак, де розповідається про різні породи собак. Мені більш за все сподобався англійський бульдог. Я рекомендую всім завітати до бібліотеки тридцять сім та прочитати цю і інші книжки.
Всім привіт! Мене звуть Софія. Мені шість років. Ми з мамою дуже любимо читати книжки. Мені сподобалась книжка «Світ навколо нас» про тварин України. А ви знаєте, що заєць може досягати швидкості сімдесят кілометрів на годину? На годину? Рекомендую зайти в бібліотеку тридцять сім, почитати цю книжку і багато інших з цієї серії.
Привіт! Мене звуть Катерина Щербакова. Я полюбляю читати книжки, а особливо мені подобається серія «Світ навколо нас». Я дуже полюбляю про гризунів. Тут розповідається про деяких маленьких тварин. А особливо мені подобається тварина Соня. Це гризун, який мешкає у лісі. Він веде деревний спосіб життя. Тож він живе на дереві. Також тут розповідається про хом'ячків, миш та морських свинок та багато інших. Рекомендую всім зайти в бібліотеку номер тридцять сім та обрати любу книжку серії «Світ навколо нас».
Вітаю вас! Мене звуть Антон Лепетко. Я люблю читати книжки «Світ навколо нас» про судна. Вікторія Трищоглове судно або Карака, Іспанія тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року. Вікторія – це перше судно, яке обігнуло земну кулю з легендарної експедиції Фернана Магеллана. Експедиція складалася з п'яти суден. Лиш Вікторія повернулася до свого рідного порту, пропливши сорок тисяч кілометрів. Я рекомендую завітати до бібліотеки тридцять сім та прочитати цю книжку та інші книжки.